Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Honda C R V по опису одинадцятий рік, двісті двадцять вісім пробігу, ціна тринадцять п'ятсот доларів. Не фарбована в рідній фарбі, в повній комплектації два і два дизель на автоматі. Ось тут контакти до власника. Шкіряний салон, підігріви, автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sorento. Sorento дванадцятого року, двісті вісім пробігу, два і два дизель на автоматі. Ціна тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Бачимо контакти.
Як ви бачите, як ти по-чесному домовився. Давай, зараз я буду де ти машинку поставити на гостьовий паркінг.
Так, Volvo C X шістдесят. дванадцятий рік, двісті двадцять пробігу, три і нуль газ, бензин, автоматична коробка, повний привід, обслужена машина, ціна дванадцять триста п'ятдесят. Бачимо контакти. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ще з цього боку покажу. Ось такий варіант. Рестайловий Tiguan. Машинка вісімнадцятого року, сімдесят шість пробігу, два і нуль бензин на автоматі, ціна двадцять одна тисяча чотириста доларів. Бачимо контакти. Семимісний варіант з мінімальними пошкодженнями, підказують хлопці. Клімат-контроль присутній.
B M W X п'ять. дві тисячі восьмий рік, двісті шістдесят шість пробігу, не фарбована, без Д Т П, три нуль газ, бензин на автоматі. Два комплекти резини є. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Шкіряний коричневий салончик. Така машинка. Volkswagen Tiguan. Автомобіль тринадцятого року, двісті двадцять дві тисячі пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка. Контакти бачимо, ціна дванадцять дев'ятсот, він-код фіксую. На гарних дисках. Так, чорний шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви, мультикермо, повний привід. Американський R-Line, скажу. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai Santa Fe. Значить, тринадцятий рік, двісті дев'ять тисяч пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, повний привід, ціна сімнадцять дев'ятсот, це семимісна версія. Бачимо контакти. Більше інформації уточнюйте. Шкода Кодіак. дев'ятнадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, два і нуль дизель на автоматі, ціна двадцять вісім сто. Контакти є. Так, є три Mazda C X п'ять в одного власника на класних комплектаціях. Значить, перший варіант в червоному гарному кольорі. Зараз покажу по опису, по салону. Так, по опису це п'ятнадцятий рік, модельний шістнадцятий. По вартості вісімнадцять п'ятсот п'ятдесят, два і два дизель, автоматична коробка в максимальній комплектації. Бачимо контакти. Шкіряний салончик з пам'яттю сидінь. Звичайно, що на оригінальних дисках, з фаркопом та парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Покажу варіант поруч.
Темно-синій колір. Це вісімнадцятий рік, п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу, два і п'ять бензин, максимальна комплектація, комплектація Grand Touring, двадцять три дев'ятсот п'ятдесят по вартості. Тут бачимо контакти і фіксую він-код. Світлий шкіряний салон з пам'яттю, звичайно. Є люк. Кого цікавить, телефонуйте. І завершуємо такою білою красунею. Автомобілі вже на реєстрації. Так, по опису це дев'ятнадцятий рік, п'ятдесят одна тисяча пробігу, два і п'ять бензин, автоматична коробка в максимальній комплектації. Контакти до власника бачимо. Так, і по салону безключовий, шкіряний салон, пам'ять сидінь. Все аналогічно. Люк також є. Кого цікавить, телефонуйте до власника, все детальніше вам розкаже по автомобілях. Nissan Qashqai. Кашкайчик п'ятнадцятого року, сімдесят одна тисяча пробігу, один і шість дизель на автоматі. Один власник, це обслужена машинка, ціна сімнадцять тисяч доларів. Куплена в Україні в офіційного дилера. Є підігріви сидінь, бачу. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Dodge Journey. Так, автомобіль дванадцятого року, двісті сорок один пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, сім місць, ціна дванадцять дев'ятсот дев'яносто. Контакти бачимо. Так, вибачаюсь, не звернув увагу на значок, це Fiat Freemont, рідний брат Dodge Journey. Гарний шкіряний салончик я бачу. З парктроніками. Volkswagen Atlas, класний американський Volkswagen. дев'ятнадцятий рік, шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу всього. Ціна вже знижена двадцять чотири тисячі. Двигун три і шість бензин, автоматична коробка, бачимо контакти до власника, кого цікавить, він код також є. Так, шкіряний салончик.
Так, автомобіль від власника повністю обслужений. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. бі ем ве ікс п'ять. п'ятнадцятий рік, сто сімдесят сім пробігу, два і нуль дизель. Е, так, автоматична коробка, повний привід, офіційний автомобіль. Контакти бачимо. Шкіряний салончик. Є така машина, кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan сірого кольору. чотирнадцятий рік, сто дев'яносто п'ять пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, ціна тринадцять двісті. Бачимо контакти, фіксую він-код. Так, шкіряний салончик, автомобіль з клімат-контролем. Так, чорний Tiguan. шістнадцятий рік, сто сорок вісім пробігу, два і нуль бензин на автоматі, ціна п'ятнадцять двісті. Контакти є, він-код фіксую. Wolfsburg Edition комплектація по салону. Чорний, чорний з таким бежевим кольором комбінований салон. Є підігрів, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте. Так, є така свіженька Honda. Honda двадцять другого року C R V, один і п'ять бензин на автоматі в максимальній комплектації. Ціна тридцять дві тисячі дев'ятсот доларів. Всього десять тисяч кілометрів пробігу. Так, тут спробую зафіксувати він-код. Є. Значить, кого цікавить, телефонуйте, вам все розкажуть. Шкіряний салончик, люк, все, що потрібно, тут є. бі ем ве ікс три, дванадцятий рік, двісті сімдесят чотири пробігу, два і нуль дизель на автоматі, ціна сімнадцять дев'ятсот, бачимо контакти. Так, шкіряний салончик. Така машинка.